Добрий день, любі діти! Відгадайте загадку. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Хто це? Так, це риба. Діти, а де мешкають рибки? Так, у морях, океанах, в річках, озерах, ставках і акваріумах. Приготуйте долоньки, зараз пограємо. Рибка плавала, пірнала, рибка хвостиком виляла, вгору пливе і вниз пірне, вгору пливе і вниз пірне. Вправо, вліво, вправо, вліво. Все пірнала раз у раз. Сьогодні ми з вами зліпимо рибку. Виконувати її будемо із мармурового пластиліну. Для того, щоб зробити такий пластилін, потрібно взяти кілька, два-три різнокольорових шматочка пластиліну і змішати їх. Ось так. Скачаємо ковбаску і складемо її петелькою. Ось так. Насправді риба готова. Залишилося її прикрасити. Формуємо ніжні та верхні плавники способом прищіпування. І ротик. Очі робимо із двох кульок. Одна чорна і біла. Трішечки розплющимо. Ось так вставимо. Хвостик розплющили і розрізали стекою. Риба готова. Де риба живе? У воді. Давайте рибку пустимо до річці. Зробимо камінчики. Та водорості. Ось так розплющимо. Чекаю на ваші роботи, у вас все вийде.